Всім доброго дня. Хочу розпочати огляд топ безкоштовних ігор в українському Play Market. Перше місце — рольова гра UA Online. Не фанат, ну давайте спробуємо. Так, все запустилось, починається завантаження даних гри. Ну, цей момент ми пропустимо. Так, минуло півгодини часу. Оп, розпакування файлів пішло. Так, обрати графіку: середня, низька, висока. Ну, давайте подивимось. Це у нас середня, це у нас низька і висока була. Ну, звичайно, висока. Погнали. Увійти в гру. Персонаж у мене вже був створений. Таке епічне завантаження. З'являємось. Ласкаво просимо. Ну, дякую. Якісь механіки. Взаємодія з транспортом. Взаємодія з гравцем. Ну і все. В принципі, достатньо просто має бути. Це якась точка респауну, щось всі з'являються. Безпечна зона. Кривенько якось біжимо. Ну, але головне, що біжимо. Так, всі кудись туди йдуть. Ну, давайте спробуємо ми туди піти. О, Богдан О, машина, о, беха. Ой, я в неї війшов. Автомобіль зайнятий. Тобто він нам не світить. Давайте спробуємо цей мопед, і він у нас закритий. Ну, хтось когось б'є, але там написано завдання для новачків. Може, мені повезе більше. Оп, ой, є, куди? Най тобі обана. Вам заборонено завдавати шкоди. Ой. Коротше, підемо звідси. Так, ще один мопед. Закритий. Ладно. Щось так. Не все так просто, як в GTA. Це видно щось таке більш цивільне. Побіжимо кудись. Яка шкала вон справа зелена набирається? Це що? Я втомився. Ну, то може якийсь енергетик візьмемо. Це що, АТБ? Нова пошта. Пошта. Дідіон. Полякова. Ну, спробуємо зайти. Ні, бізнес я не готовий купляти. Давайте увійдемо.
Так, і увійшов обличчям до дверей, касир, ТБшка. Маловата, звісно, вона. Не така, як у нас насправді, але що тут якісь пластівці? Да і пластівці. Добре. Спробуємо повзаємодіяти з людиною. Так, чик. Ага, телефон, Моторола, сім-карта, аптечка, маска, сірники. Ну, грошей у мене там 5000. Поки що дякую. Так, давайте виходить. Будемо дивитись, що тут взагалі потрібно і робити, і де робити. О, знайшов головне управління ДСНС. Може, мені тут розкажуть, що робити. А оп, ні, воно закрите. Ну, правильно, вони рятують десь в іншому місті. Ладно, насправді тут є меню, є завдання, як і в будь-якій РПГ. Початкове завдання. Ну, давайте самі собі знайдемо завдання. Отримати паспорт. Ну, поїхали. Так. На карті у нас з'явилася жовта лінія. Вона веде нас до нашого пункту призначення. Ну так, без транспорту чимало йти. Плюс він втомлюється дуже швидко. Ну, давайте заради інтересу виконаємо це завдання. Так, я вирішив побігти навпростець, бо щось дуже довго, я відчуваю, буде бігти. Так, ідем. Ідем. А що це в мене? Здоров'я щось підкачало. Ой. Я чомусь вмер. <clears throat> Ну, давайте з'явимось в лікарні. Так. О, я такий не один. Ух ти, яка лікарня. Дуже багато кабінетів і не зрозуміло, куди йти. Ну, думаю, ми спустимось вниз. Бо треба все-таки виконати це завдання.
Так, я так підозрюю, що вихід отут біля цієї білої стрілочки. Так, я щось не закінчив лікування. Ага. Ну, добре. Вон там дядько якийсь є на реєстратурі. Ага. Заплатити треба гроші. Ага. Зрозуміло, ну що тепер я можу йти? О, дякую. О, і мета моя наблизилась. Супер. Бачите, є якийсь плюс в тому, що мене грохнули. Не довелося так довго йти. Так, побігли, побігли. Так, от, я все-таки добіг до мети своєї. Заходимо. Який гарний зал. Я паспорт получав в більш скромному місці. Ух ти, прям зала для голосування. Так, ну йдемте наверх. Мабуть, десь там є якісь посадові особи, які займаються видачею. Так, ось. Ага. Ой, дішечка. Отримати паспорт. Так. Опа, все так просто. І навіть 2 тижні треба чекати. Це мені подобається. Так, ну тут, мабуть, все. Квест виконаний. Досвід трошки капнули гроші. Виходимо. Так. Ну, мопед мені все одно недоступний. Давайте тоді пробувати, може, якесь інше завдання ще, да? Там я бачив, начебто можна якраз отримати ліцензію на наземний транспорт. Оце супер. Поїхали. Ох, і розброс тут далеченько, так воно. Бігти, звісно, далекувато.
О, якийсь ще. А ну-ка. Чик, обана. Цікава механіка. Але поїхали все-таки, мене хтось кудись підкине. І мені трохи не туди, як дізнатися цікавий маршрут цього трамваю. Це мені цікаво. Ага. Це, мабуть, кінцево. Ну, то тоді я вийду, мабуть, на наступній. Так, все, я вийшов. Ну, далі все-таки буду йти я пішки. Оп, Богдан під'їхав. Можна сісти. Він хоче мене підвезти, але чомусь він зачинений. Ну, в общем, хай їде далі. <clears throat> Так, ось це святе місце, де нам нарешті видадуть ліцензію на керування. Так, там нікого. Тут у нас отака сама штучка. Давайте. Ага, ну, на автомобіль мені не вистачить. Давайте мототранспорт. Оп. Достатньо коштів. А, це в мене зняли. Ага, початкові роботи. Треба піти на роботу. Ну, давайте дивитися, які тут є початкові роботи.
Ну так, найближче будівництво 280 метрів. Ну, цікаво звучить. Давайте спробуємо. Так, щось багато бігти. В об'їзд. Давайте. Навпростець минулого разу, звичайно, закінчився не дуже. Але, сподіваюсь, цього разу, ну, я виживу. Так, найнятися на роботу. Поїхали. Який костюмчик. Так. Щось тут оренда. Ні. Червона акула. Ну, це мій вибір. Ну, колег багато. Чікс. Занести на будівництво. Ну, поїхали. Як туди піднятись? Тут може. Ага, ні. Це якась труба. А, ну. Сходи. Погнали. Ой. Я на один такий падаю, да? Так. Так, ідемо, ідемо. Ось ми і прийшли. Класти от сюди. Дуже цікаво, що там лежать цегла, а низ є якесь чи то вікно. Ага, я заробив 272 гривні. Не густо. Ну, треба ще поносити, судячи з усього. Але я так розумію, що це буде дійсно так само монотонно і нудно, як і в реальному житті. Прям симулятор реального життя. Ну, хлопці носять, і ми поносимо.
Так, 10 будматеріалів якихось я переніс, думаю, з мене досить. На екзамен мені вистачить. На майбутню оренду мопеду, сподіваюсь, також. Знімаємо з себе цю форму. Так, гроші залишились, все добре. Ну, тепер знов погнали отримувати цю ліцензію. Ось я знов добіг, повертаємось. Так, а може в цьому кабінеті щось дешевше? А, тут взагалі нікого немає. Повертаємось тоді назад. Так, оп. Давайте мототранспорт. Поїхали. Угу. Інформація. А, тут ще теоретична частина буде. Це дійсно симулятор реального життя, да? Ну, почитаємо, що вони тут будуть питати. Так. Перетинати суцільну лінію, побачивши транспорт, ремінь безпеки, несправності, узбіччя. Добре. Так, що таке ДТП? Ну, це легке запитання. Поїхали. Яка швидкість? Ну, ми там читали, в принципі, відомо 110. Так, на спідометр розуміло двері. Так, для ГТТП і, ну, зменшити швидкість, поїхали. Практична частина. О, мене посадили на мотик нарешті. Поїхали. Ого, який він різкий. Ну, давайте потроху будемо ганяти. Так, сюди, тепер сюди, тепер сюди, сюди, сюди. О! Тепер зрозумів, чому хлопці так ганяють швидко. Оп. Повертаємо сюди. Сюди тепер. Так. Ой, так я ж наче проїхав назад. Ой, впав. Ну нічого. Назад сідаємо, клац. Якось дивно сів, ну поїхали. Щось він. Ой.
Транспортний засіб. А як тепер здати? Завершено. А ліцензію дасте чи ні? Так, видно таки ні. Так, ну-ка. Значить, знов хочуть. Зрозуміло. Ну, давайте тоді на цьому і будемо завершувати наш огляд. Тут є всякі завдання, одяг, скласти яблука, 50 матеріалів, СТО, влаштуватися в організацію, відремонтувати 25 опор. Ну, коротше, завдань вистачає. Що у нас тут ще є? Щоденні завдання отримати 4 години, я так розумію, грати 4 години, перенести 20 яблук, виконати 20 завдань, 5 рейсів, 5 леп. Ну, тобто, розвиватись можна добре. Що пропоную тоді завершувати на цьому огляд. Від себе скажу, що гра дійсно заслуговує звання такої, як українська GTA. Ну, механіка, можливо, трохи слабувата, але я думаю, розробники все тут будуть тільки покращувати. Проект, я так розумію, відносно недавно з'явився. Тому хто фанат такого жанру, в Google Play Market неважко його знайти. Перша то безкоштовна. Скачуйте, грайте на здоров'я. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Планую зробити огляд ще 9 ігор з топу. Ну а там далі будемо дивитись, якщо щось хочете уточнити чи подивитися огляд якоїсь конкретної іншої гри, то пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення.